Приємно, що Господь, Він любить нас, і ця любов Божа, вона спонукує робити добро, нести Боже Слово і розказувати людям про те, що Господь живий, незмінний, і що Він сьогодні всіх любить. І яке б зло не було на світі, на землі, тому що диявол, який сьогодні лютує, він прийшов для того, щоб вкрасти, вбити і погубити, а Ісус прийшов для того, щоб дати життя для людей, і його люди мали з подостатком. Тому нехай вас Бог благословить. Нас Бог чекає, щоб ми до Нього завжди приходили, молилися, читали Боже Слово і Його слухалися, Його слухалися, бо Він є надія для всього людства.
Хорошо. Добре.
Ага. Понятно, ну це хорошо.
Що я з тобою жив, спасе ти мій дорогий, хочу я тобі служити кожен день земний. Миру без тебе нема, щастя без тебе нема, світло лиш тобі сія, вічність днів моя.
Суть цієї доброї новини в чому полягає? Полягає в тому, що Ісус Христос помер за нас, за наші гріхи, бо всі ми грішні і заслужили пекла, Божого покарання, Божого осуду на віки вічні. Але написано в Біблії так: Бог світ полюбив, що віддав свого Сина Ісуса Христа, однородженого, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав вічне життя.
О, незабутня є та історія, як наш Спаситель пролив кров, о, кров та дорогоцінна, Сина Божого Ісуса Христа, о, кров та дорогоцінна, Сина Божого Ісуса Христа.
Як би сьогодні хотілося, щоб всі люди звернулися до Бога і покликали до Нього від чистого серця.
І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Хай світить сонце у ваше віконце і посилає проміння любові і тепла. Хай ваша доля не знає
Читайте і вірте в Бога. Моліться до Бога, служіть Богу, робіть добро один одному. І Бог вам допоможе.
Так, кому ще? Ви взяли?
Дякуємо вам, дякуємо.
Взяли.
Такі, такі вже у вас голоса, такі необичні, такі таланти. Ну, я не можу, я, я підспівувала, да, я співала. І я співала. Дякуємо вам. Ви, ви приїжджайте до нас, звісно, ви необичні голоса, дуже ми раді, довольні і усім.
Що, може ще до вас приїхати, коли співати?
Хочемо миру, хочемо щастя, хочемо всього-всього.
Так. Хай Бог благословить, моліться до Бога, і Бог обов'язково зробить.
Я кажу, Боже, полюби мене такою, какая я есть.
І так взяли і пішли, щоб завжали.
Так, Женя, школьна сім. Школьна сім. Подождіть, подождіть, ви ж бачите, щас.
Будь ласка.
Велике вам спасибі, дай Бог вам здоров'ячка, щоб все було хорошо у вас.
Шукайте коди свої, паспорта розгортайте, буде скоріше.
І дай Боже, щоб ви
Згадуйте свої телефони.
жили, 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 допомагали людям, і все було у вас у сім'ях хорошо, і все, все було хорошо. Спасибо вам велике.